150 років тому юнак у бездоганному костюмі, окулярах, з гарною зачіскою і прекрасними манерами зайшов в парижську лабораторію Луї Пастера. Луї Пастер – це всесвітньо відомий лікар і вчений, який боровся з самими важкими хворобами інфекційними. Це був Ілля Мечніков. Ілля Мечніков народився в 1845 році в сім'ї знаних українських інтелігентів в Одесі. Прекрасна освіта, любов до біології і медицини. І от вже з рекомендаціями самого Миколи Пирогова, всесвітньо відомий хірург, засновник теорії військово-польової медицини, теорії і практики, Ілля Мечніков їде до Франції, до Луї Пастера. Під керівництвом Луї Пастера Ілля Мечніков розробив теорію вакцинації, виготовив самотужки перші партії вакцини від самих страшних хвороб. Від тифу, від чуми, від холери, від сказу. Ой, багато є хвороб страшних. І ось він саме, Ілля Мечніков, ввів в практику світової медицини вакцинацію. Це революційний спосіб боротьби з інфекційними хворобами, з епідеміями. Він особисто виготовляв партії вакцини і їхав в різні країни, туди, де спалахують епідемії, де бушує вогонь цих епідемій. Ну, уявіть собі, як це? Зайти в якийсь там барак, де лежать сотні хворих на чуму, чи на холеру, чи на тиф, чи ще на щось, і помирають без допомоги, тому що лікарі місцеві бояться зайти в той барак. Ілля Мечніков приїздив, він привозив з собою вакцину, привозив підготовлених лікарів, він особисто лікував цих хворих, він вчив місцевих лікарів лікувати і робити вакцинацію. Перемагав епідемію, вертався знову в Францію. Десятки разів. Самі різні хвороби. А відомі одеські холерні епідемії дві Ілля Мечников особисто виготовляв вакцини, приїздив до Одеси і керував роботою по боротьбі з цими епідеміями.
Ілля Мечников був доброю і вихованою людиною. Але стальний характер і воля потрібна при такій роботі. Все життя з смертельно небезпечними бактеріями. Одного разу в відомому місті знаному в нього виник конфлікт з французьким аристократом, який сказав, що лікувати інфекційні хвороби не потрібно, тому що раз Бог вказав, що має ця людина померти, то хай вона і помирає вже. І нема чого вмішуватись. Ілля Мечников заперечив, виникла суперечка, і відомий аристократ визвав його на дуель. Згідно правил, відмовитись не можна. Але той, кого визвали на дуель, має право вибрати зброю. Ілля Мечников сказав, що він не буде вибирати ні револьвер, ні шпагу. Він вибирає бактеріологічну зброю. Завтра от сюди він принесе дві склянки води. В одній склянці буде чиста вода, в другій – бактерії сибірської язви. Сибірська язва – страшна невиліковна хвороба. Вбиває людей дуже швидко. В присутності всіх, хто є сьогодні, аристократ випиває першу склянку, а Ілля Мечников випиває другу склянку води. І так ця дуель і вирішиться. Як вітром здуло того аристократа, і сліда його більше не було, і ніколи більше він не з'являвся в тих місцях, де знаходився Ілля Мечников. Дуже, значить, опозорився він. Крім теорії вакцинації, Ілля Мечников багато років працював над теорією довголіття. І хоча Нобелівська премія з медицини йому була присуджена йому саме за теорію вакцинації, за теорію імунітету людини, але більше всього він вважав важливою працею з теорії довголіття людського. Ця теорія і зараз використовується вченими всього світу. Ну так, щоб нам коротко розказати. Ілля Мечников виділяв три головних складових довголіття. Перше – помірні фізичні навантаження, але завжди. Друге – збалансоване і правильне харчування. І третє – оптимізм. Життєвий оптимізм. Бо без цього людина жити не може. От і я бажаю всім вам помірних фізичних навантажень, правильного харчування, ну і, безумовно, на всі довгі роки вашого життя оптимізму. Дякую за увагу.